Привіт! Сьогодні практичний урок і, сподіваюсь, ти добре підготувався. Ми маємо замовити їжу зараз. We have to order food now. Ти маєш замовити квитки. You have to order tickets. Вони мають обговорити це. They have to discuss it. Ми маємо купити сумку зараз. We have to buy a bag now. Ти маєш побачити те місце. You have to see that place. Вони мають грати у футбол кожен день. They have to play football every day. Ми маємо піти до парку. We have to go to the park. Ти маєш читати книгу кожного дня. You have to read a book every day. Вони мають відвідати це місце. They have to visit this place. Ми маємо вчити шахи зараз. We have to study chess now. Ти маєш погодитися. You have to agree. Вони мають пити це кожного дня. They have to drink it every day. Ми маємо зрозуміти це. We have to understand it. Ти маєш грати в ігри зараз. You have to play games now. Вони мають сказати це. They have to say it. Ми маємо замовляти їжу кожного дня. We have to order food every day. Ти маєш купити квитки зараз. You have to buy tickets now. Вони мають купувати взуття кожного дня.
They have to buy shoes every day. Ми маємо побачити це місце. We have to see this place. Ти маєш відвідати те місце зараз. You have to visit that place now. Вони мають замовити квитки. They have to order tickets. Ми маємо купити книгу. We have to buy a book. Ти маєш грати у футбол кожного дня. You have to play football every day. Вони мають читати зараз. They have to read now. Вони мають обговорити це місце. They have to discuss this place. На сьогодні все. Побачимось.